Привіт, друзі! Добрий ранок, добрий день, добрий вечір, доброї ночі. Коли хто дивиться, вітаємо вас, бажаємо вам спокою, мирного неба, об'єднання, щоб всі бажання здійснилися. Трошки пропустили двадцять п'ятого числа, святкували трошки і посилали свої енергії любві, здоров'я, побажання миру в простір, побажання, побажання миру і спокою для всіх людей. Создатель сотворив нас для того, щоб ми любили, дружили, жили во сла-, во славу, в радость, понимаєте? Розумієте, щоб все було добре. Трошки іноді збивається, збивається життя, на зміну доброму, світлому приходить, приходять, приходять темні періоди, і ми з вами повинні це пережити, достойно допомагати один одному і вірити, що все буде добре обов'язково. Лівий берег Херсонської області, на жаль, окупований. Я хочу сьогодні зробити розклад на двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте число. І першою картою з нумерологічного таро, з нумерологічних гадальних карт, я хочу подивитися, подивитися енергії для лівого берега Херсонської області України. Іменно як будуть далі справи у людей, які прийшли на лівий берег, окупували його, і що їх очікує далі. Лівий берег Херсонської області, що люд, жде, чекає людей, які прийшли і окупували Херсонську область, лівий берег. Однією картою. Інформація йде однією картою. Инерция и уничтожение в зародыше, замораживание и уничтожение на корню, остановка развития из-за ошибки или давления, опасность торможения или срыва предприятия, оттягивание неприятностей, начало конца. Ви бачите, що в цій нумерологічній колоді є дуже багато карт з дуже різними. Це такий нумерологічний оракул, друзі, дуже, дуже потужний, дуже інформативний. Одна карта має два значення. Він сімдесят чотири карти, іде два значення. Тут одне ми читаємо. Якби ми витягнули так, ми прочитали те, що читаємо. Це необикновенної сили оракул. І ми з вами витягуємо саме ці строки, саме ці слова. І я їх вам прочитала.
Буде инерция и уничтожение в зародыше. Все читаем читаемое. Торможение начала. Замораживание и уничтожение на корню, остановка развития из-за ошибки или давления, опасность торможения или срыва предприятия, оттягивание неприятностей, начало конца. Дякуємо за таку потужну інформацію. А тепер починаємо таро розклад на двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте на лівий берег окупований. Люди, які живуть там, люди, які живуть в Україні, на вільній Україні, люди, які живуть за кордоном. Ми вас всіх вітаємо, ми разом, все буде добре обов'язково. Бажаю всім миру, міцного здоров'я, об'єднання, краси, любові і дружби. Любимо, дружимо, віримо і об'єднуємо наш, наші серця. Все буде добре обов'язково. Я бажаю всім здоров'я і нам всім мирного неба. Давайте подивимося, що очікує вас. Іноді йдуть особисті, особисті попередження, особисті поради, особиста ваша ситуація. Но ми робимо загальний запит, но іноді нас простір не питає, іде інформація, я вам її передаю. На Малої Лепетихи. Мала Лепетиха, той, хто там стоїть на берегах, ожидається завершення ситуації і завершення, можливо, даже життю. Порада. Той, хто захищає, той, той хто держить. Порада. Плануйте, плануйте свої події, не, не, не действие, уже руководство к действию, щось іще там доробіть, і можна действовать. Велика Лепетиха. Будуть літати дрони. На Великій Лепетихи теж є загроза людям, які держать, держать землю. Будьте так от, воїнам даже удар, удар якийсь рішучий. І вам теж щось уже там треба вирішити. Вирішити треба, вже прямо пора діяти. Горностаївка. Ви поки не можете діяти, у вас є така ситуація жертви. От ви хотіли, думали, що ви все можете, ні, нічого не можете, поки состояние жертви, поки откладывается важнейшее мероприятие, порада. Ну, чекаємо інших, інших часів.
Рубанівка. Привіт, дівчата. От ви вже і випали. Чого ви там не можете? Якісь закривають ваші дії. О, людина нехороша, в каком-то бездействии вас оставляет. Нехороша людина зараз возле вас. Оставляет вас в каких-то рамках. А вам порада моліться, ви знаєте, що робіть. І, і менше не розказуйте о своїх планах. Довіряйтеся більше вищим силам, Создателю і духовним учителям. Жива людина є в вашому окруженні, яка недобра. Каїри. Каїри, а у вас буде добра звіст... добра звістка від дітей. Можливо, вони живуть не десь за кордоном, за кордоном області, за кордоном страны. Буде ждіть радісної звістки. А тут, а тут сумні події. Сумні події, те, що матеріальних ваших благ стосується. Вам порада. Там з документами надо вопросы решать. Так, Любимовка. Любимовка. Якийсь у когось союз дружественно-матеріальний. Переживати будете за це. Це ваша робота сумісна. Любимовка, там, де ви працюєте з людиною, общаєтесь, дуже приємна для вас людина. Вас жду, ждуть неприємності і ілюзії, і обман. Ви, хтось вас ввел в заблуждення з людиною, з якою ви працюєте і яка вам дуже подобається. Порада. Ну, людина, яка зверху вас, це начальство, може вам дуже-дуже сильно допомогти. Далі, Каховка. Каховка для мирних жителів. Каховка готується до свят. Безпека. Щось там Каховка готується до, до наступу. Люди, там, де зустрічаються, приобретають товари, помощь, там смертельна небезпека для людей. Можуть люди пострадати. Дуже обережно. Порада. Порада фінанси. З фінансами будьте обережні. Все, що стосується матеріальної частини вашей жизни, может быть плохо. Может быть что-то з житлом у вас. Можуть бути погані умови, може теж чогось не стать. Води, освітлення, зв'язку. Таврійськ.
Безпека для мирних жителів. Таврійськ, вам краще не робити якісь, якісь питання фінансові, краще не робити. Краще відпочити і перенести на якийсь період. Там у вас недобрі справи. Фінансово, фінансової енергії приложіть, не завершуйте в цьому році, оставте їх на следующий год. От прямо так для когось така ситуація. Таврійськ не переможець Таврійськ. Тут погані енергії війни, хто куди, разброд, оружие, предательство. А по фінансам лучше перенести справи, завершення справ на, на следующий год. Нова Каховка. Іде от така інформація, йде Нова Каховка для тих, хто дивиться, для людей. Нова Каховка. Щось будуть працювати над освітленням. А безпека? Фінанси в небезпеці. Є людина, яка має на то дуже велику увагу на ваш матеріальний фінансовий об'єкт. Ця людина вам не друг, може казатися другом. Будьте обережні, ваші фінанси під загрозою. Страшно буде возле води особисто. Той, хто на транспортних средствах, будьте обережні. Дніпряни. Дніпряни можуть літати дрони, может быть закрытие дорог и закрытие дорог, и тоже поездки можете тоже отложить, дніпряни, потому что надо быть в укрытиях. Закрытие дорог пока полностью. Порада. Ну, бачите, порада. Зекономить, зекономить фінанси. Кринки. Однією картою енергії. Сумно. Поки сумні енергії. Хорошого там нічого немає. Сплошна печаль і мрак. Казачьи лагеря. Невозможность дальше действовать. Щось завершується. Щось завершується. Невозможность дальше щось робити. Щось завершується. Порада. Подумайте про свої фінанси. Захистіть. Нова Маячка.
Може не бути освітлення. Якась іде боротьба, ссоры. Може бути з людьми, які вище вас. Нова Маячка. Це фінансові будуть разногласия. Порада. Так, ну тут буде така ситуація дуже-дуже неприємна. Ви дуже на каком-то пути опасном знаходитеся. І ви знаєте, іноді це і фізична, і фізична небезпека здоров'я і життю. Обережно. Олешки. Олешки, Херсонська область. А тут страшно. Неочікувано страшно. А там, де ви працюєте, можуть бути неожиданные, неожиданные неприятности. Олешки. Неожиданные неприятности і обман. В Олешках страшно. Що ще? Може бути зруйнована споруда якась. Порада. Документи. Приведіть в порядке документи. Ювілейне. Щось треба срочно міняти. Жінка, вам якісь завершити треба справи. От вам треба завершити справи у цьому році. Будь ласка, завершуйте. Ви тисячі варіантів пере, роздивляєтеся, але його нужно вирішити зараз. Ви все зможете, не сомневайтесь. Есть какие-то у вас, хоть кто-то вводит вас в заблуждение. Раденськ, привіт, друзі. Так, а вам треба діяти, приймати рішення. Трошки чувствуя себе чоловік одинокий, но ви вже прийняли рішення. Возможно, ви поїдете на зустріч зі своєю сім'єю. Ви були дуже одинокі і дуже хочете поїхати на зустріч з сім'єю. Проблеми з освітленням, зв'язком можуть бути. Великі Копані. Жінка знаходиться в ілюзіях. Є людина, яка вас дуже-дуже ввела в заблуждення, обманює, нехороша людина, будьте обережні. Розклад для жінки. Вам порада. А ви зможете все, якщо будете розумна. Гола пристань. Гола пристань. Неочікувано. Ви будете стремитися якісь ситуації завершити і перемогти. Финансовая сторона вопроса: нужно, нужно придержать деньги. Гола пристань, придержать деньги. Кто-то стоит возле вас необузданный и злой. У фінанс, фінансова небезпека. Фінансовий, фінансова база в небезпеці у вас. Порада.
Буде у вас якесь м, предложение, но, скорее всего, ви не зможете м, його использовать, немає настрою, як то кажуть. Но кто-то предлагает, а ви не используєте. Подумайте ще раз. Нова Збур'ївка. Нова Збур'ївка. Состояние депрессионное. Но вам кажуть, найдіть, е, найдіть, будь ласка, е, причини для встреч, і хтось вам допоможе захистити свої інтереси. Хтось із друзів, хтось із тих, хто вас любить, з ким ви дружите. Ну, також, якщо там мо- мо- будуть свята, обережно, і щоб не, не там саме на святах, на зустрічах можуть бути такі, знаєте, непредвиденные ситуації, можуть бути якісь разочарования. Тут теж два варіанти. Стара Збур'ївка. Одиночество. С документами вопросы, со светом можуть бути вопросы і военные люди. Щось вирішують. Вам порада. Фінанси свої зберегти. Чулаківка. Чулаківка, для вас іде інформація. Чулаківка. Возле вашей семьи стоит ворог. Иску- Искушает вас, обманывает вас. И мало того, что семья, еще ребенок взрослый рядом. И він тоже в этой какой-то зависимости, созависимости, каком-то нехорошем влиянии. Позаботьтесь про свою дитину. Порада. Кто-то в депрессии, кто кому-то что-то предлагает, кто-то щось не хоче м, и шансы использовать. Так от, порада, пока возможно, пока возможно, правильно і робите, що не используєте. Порада така. Брилівка. Брилівка. Тут совершаются вопросы кудись уезжать. Е, Прямо як горн трубить. Уезжать, уезжать. Ви сильно цього хочете, уезжать, уезжать, уезжать. Возможно, це і буде ваш такий суд, решительное решение судьбоносное. Уезжать. Порада. М, Тут очень небезпечно, є нехоро- нехороша людина. Будь ласка, будьте обережні. Бехтери. Тоже жертва ви ситуації. Хто з кимсь працюєте, співпрацюєте, ви жертва ситуації. З тим, з ким працюєте. Порада. У вас есть должен человек, вы должны получить совет и помощь. Асканія Нова.
Асканія Нова. Воєнні щось вирішують, щось допомагають, якісь фінанси привозять, роздають, виплачують, обнадеживают. Асканія Нова з документами, все официально для, для многих семей, це как бы радостная новость. Оце вся радостна новость може привести к нищете і к депресії. Я не знаю, чому спочатку вас обнадеживати, так все добре, а потім нищета і депресія. Якийсь, якесь іде нелогічне завершення ситуації після цього всього хорошого. Давайте вам пораду, Асканія Нова. Не торопіться. Залізний порт. Залізний порт. Чого ви боїтеся? Якого-то скандала, какого-то г- каких-то огненных энергий, каких-то агрессий, какого-то выбаривания, ссор. Можно сказать, даже война, с кем-то воюете. Дуже страшно, железный порт. І цей спор і заканчивается руйнуванням. У кого-то прямо все рушится, рушится, скандалы, страх, страхи. Железный порт. Ви нічого з цим не можете зробити. Карта бездействия. Пока ждем. Що це? Наше... Що це? Лазурне. Захистіть своїх дітей, які з вашої сім'ї. Вопросы з документами. Порада, їм допомогти надо. Допомогти. Как, о какой-то помощи речь идет. Скадовск. Финансовой. Скадовск. Так, влада військова предлагає вам какое-то сотрудничество, большие шансы. На самом деле це війна і військові енергії. Порада. Вас якби дуже, дуже, дуже обмежують, ви нічого не можете зробити з усім всім. Каланчак. Також. Будьте в безпечних містах, будьте дома, а там происходят события, какие-то что-то решают, вирішують, для вас не дуже добрі рішення приймаються. Будьте дома. Будьте от просто в какое-то время, как то кажуть, ну, поменше виходить. Порада. Бачите, кругом влада, влада, влада приймає якісь рішительне рішить, рішення приймає. Чаплинка.
А ви перемагаєте якісь ситуації, связанные с дитиною с вашей. Вы, по крайней мере, отлаживаете их на какой-то срок. Да, неизвестно, що дальше буде, но пока те, що були неприємності ситуації з вашим ребенком, вони перейдуть на какое-то неопределенное время. Вам порада. Бачите? Карта Иерофанта. Где-то кто-то есть высшие силы, создатель, хто вам може допомогти. Звертайтеся. Новотроицкая. Новотроицком какие-то кричащие события. Вам говорят, повідомляють якісь события, дуже добрий шанс. А вам порада не меньше информации давать о своей работе и о своих детях. Геническ. Геническ. Вас поставили перед выбором. Молодежь тоже. Принимается рішення, спорне рішення, дуже переживательне, для вас невыгодное вообще. Идет какая-то угроза ссоров, боев, за что-то надо бороться. Дуже великі переживання і, і в конце концов ситуація нехороша, угрожающая вашому психічному, психологічному, фізичному здоров'ю, а іноді і життю. Генічеськ дуже буде какая-то борьба з великими переживаннями і, возможно, фізичними. Бачите, стріли вонзилися в чоловіку, оружие. Будьте обережні. Це іноді і емоційне, емоційний вплив такий болячий. Люди хворіють і душевно больні, і, псих, і психічно больні. Так, так же само і ці сюжети. У когось дуже надскладна ситуація і поради. Жінка, яка должна зберегти свої гроші, кошти, должна держати коло себе і біля себе. Так, і давайте так, іще на нумерологічній колоді Херсонська область на дві тисячі двадцять п'ятий рік, загальна інформація. Херсонська область. Вся область, яка, про яка прийшла інформація. Красота и художник. Карта обожания.
Лорд комфорта и аристократии, изящество, совершен, совершенная внешность, обаяние, образец для подражания, проявляющий внимание, восхитительная эстетика, проявление эмоций, красота и художник. Возможно, ця карта, оця рука, яка держить кисть, уже малює нам нове життя. Я дуже сподіваюся, що енергії красоти і художника, і тот, хто созідає лорд комфорта і аристократії, уже нам рисує нові енергії нового життя. Я бажаю всім міцного здоров'я. Бережіть себе. З любов'ю і повагою до кожного з вас. Обіймаю вас серце. Дякую вам за вашу увагу, за дружбу, за лайки і коментарі. До побачення кожному кожному ангела-охоронця.